Як ви вважаєте, Росія дотримається анонсованого США тридцятиденного перемир'я по всій лінії фронту?
Ні, ну якщо дивитися ті минулі роки, то вона зовсім не притримувалась. А на сьогоднішній день будемо бачити, як після повлияє на них США чи ні.
Думаю, ні.
Чому?
Ну, тому що це типово для, для них і для їхньої сутності.
Напевно, що не дотримуються, тому що постійно ж е, тривоги повітряні кожен, кожен вечір. Тому я вважаю, що не дотримуються.
Ні, не дотримуються.
Чому?
Я не знаю, у них така політика, вони наобіцяють багато чого. Ну, якби офіційно кажуть одне, а якби за спиною роблять друге. Це вже не перший раз. Тому вірити цьому, що вони там домовляються, роблять одне, ну, кажуть одне, а роблять друге. І все.
Мені здається, що ні.
А тому що вона ніколи не дотримувалася.
Так, вона ніколи не дотримувалася, дотримуватися не буде. Вона потеряє перевагу у війні, тому вона не піде на уступки.
Думаю, навряд чи.
Чому?
Тому що, як показала історія, вони дуже рідко притримуються якихось домовленостей. Але хотілося б.
Ні, не дотримається. Вони завжди порушують свої обіцянки, і я на сто відсотків впевнена, що вони порушать свою знову обіцянку.
Ні, звичайно.
А чому?
Тому що це Росія.